Вітаю вас у себе на каналі Ольги Миргородської. Сьогодні у нас декілька тем, але я вважаю їх досить важливими. Ну що, поїхали. Вам гарного перегляду, пишіть свої коментарі та не забувайте ставити вподобайку. Ну що, почнемо з Німеччини. У Німеччині обрали нового канцлера Мерца. Мерца. А, так, поїхали, дивимося. Яким він буде для України, да? Що від нього? Тут два цікавих питання по ньому. Мерц. Його відношення до України. Угу. Чи буде він допомагати нам? І давайте так. Чи надасть він ракети нам Taurus? Чи надасть Мерц Україні ракети Taurus? Не зараз. На жаль, не зараз. Ну, в майбутньому так думаю. Це з двойки пішло, з двойки мечів. Це буде рішення не тільки його, а я думаю, чи багатьох стран, чи декілька стран будуть приймати рішення, а приймуть його. Спочатку буде захист. Спочатку працюють питання по захисту. Не скажу, що він швидкий на розкачку, але в допомогі для України на захист, так, буде захист. На процвітання він нашої країни буде працювати. І він внесе, хоч не, не спіша, от бачите, тут теж в мене йде четвірочки пентаклів, тому е, швидко виділяти бюджет, тому Taurus це теж гроші, ну це якби цінне, цінне, він не буде. Але допомога від нього повільно буде йти. І допомога може бути такою серйозною. Це тому я про, спитала про ці ракети. Ну, давайте протягом, ну, давайте так, протягом півроку, я думаю, нам нададуть те, що буде далеко літати. Протягом півроку. Ось вам ракети вилізли. Будуть, будуть, повинні дати. Але зразу будуть працювати на захист. Закрите небо. На захист. Єдине, що мені тут не подобається, що є натяки про повільність його. Його відношення до Рабзії.
Ух ти, гаряче як. Ну, він хоче, щоб була справедливість. Бачите, як? Тут і світ, рицарь мечів, щоб закон працював, щоб була справедливість. Його відношення до Рабзії, ну, закриває башню. Ну, тобто, якщо м, людина винна, то вона повинна сидіти за ґратами. От так от можу розшифрувати. Так вона і до Рашки відноситься. Тобто, щоб закон спрацював, кармічний чи всесвітний, і на її роз... руйнування. Йому прям хотілося б, щоб вона розвалилася. Сказати, щоб розвалилася, таки ні. Таки ні. Це важко, і він цього не бачить, що прямо зараз Росія розвалиться. Не на розвал. Ну, на те, щоб вона програла цю війну. Програла цю війну. Ну, непогано. Непогано. Ну, будемо чекати. Я думаю, протягом півроку щось нам, якісь сюрпризи, що буде літати далеченько, прийдуть. Далі поїхали. От це питання треба досить сильно розібрати. Сі прилетів до Москви. Мені цікаво, як взагалі прийде, пройде його перебування. І тут буде багато питань по ньому. Ну, давайте почнемо з перебування. Візит це, як він пройде? Пройде. Як пройде візит? Не домовляться. Ми зараз подивимося далі. Взагалі, я думаю, можливо, це Пуйло буде просити військових. Зараз таке питання треба задати, бо, можливо, не домовляться. В воздухі зависне, але питання вирішується по війні. Пуйло, мабуть, буде просити в нього мальчиків. Так, давайте на це і подивимося. Бо так карта якось, щоб не відходити від теми. Пуйло. Получе від Сі військових. Давайте тут військові, тут зброя. Ану. Військових. Да. Зброю.
Зброю буде затримка, але може щось пообіцяти більше, а дати менше, чи призатримати. А питання по людям буде вирішуватися. Пило буде просити, бо й тут же ж вилетіло. Дивіться, зброю а, буде затягувати. Частину дасть, пообіцяє багато, частину дасть, а і зупиниться, зупиниться. По людям нова партія людей може за гроші. Росія заплатить йому за гро... ну, гроші дасть, оплати. Не то, що буде платити цим військовим, ні. Саме Сі дасть гроші чи якийсь ресурс, кусок землі. Може вони не... А ну, Росія е, за це віддасть землі кацапам? Тут, не, тут, можливо, вони підпишуть якийсь такий негласний договор, а підпишуть, тому що тут королева мечів іде першою. Він буде е, о сумісній праці якійсь, праця буде між ними. Договор вони підпишуть. Це що для Росії? Цей договор, що Росія за цим віддає? Старі, можливо, землі. Тобто, якщо вони в оренду візьмуть землі нові, щось старе віддасть. Те, що було колись під їхнім кришею, ну, тобто, щось старе може їм віддати. Але Рашка хитрить, вона думає, що вона е, не виповнить цей договор. Тобто пообіцяла, військових получить, а потім задню дасть, бо воно неофіційно йде. Розумієте? Рашка хоче обхитрити всіх. Е, військових, ну, тут багато буде. Ну, давайте, яке, яка кількість? Ну, хоч примірно, щоб поняти, яка кількість буде військових з Китаю. Яка кількість буде військових з Китаю? А, не сильно обучені, але це вже військові. Але вони молоді і чи не, не, не сильно обучені. Одна партія. Далі невелика частина, дуже невелика, чуть-чуть, ну це, наприклад, піхота, а це вже якісь вже на конях, вони вже щось вміють, вони вже якісь ордена свої заслуги отримали. Невелику кількість. Взагалі не показує багато людей. А ну.
Для чого він їх бере? Хоче підки-, укріпитися для наступу. Я давно кажу, у них проблеми на фронті і з ресурсом, і з людьми. Тобто йому для того, для чого він цих вициганює? Опять же, за гроші, для того, щоб піти в наступ, бо так йому важко йти. Добре. Ну, кількість. Ну, все одно три, фа- три, е, опять же, ж йде з пажа починається. Тобто неосвічені, молоді, далі чуть-чуть м, постарше і ті, хто вже щось і вміють робити. І далі, може, парочку якихось, ну, не генералів, але якихось таких, ті, що, хто вміє командувати і щось там е, трошки розумніші. М, Ну, люди будуть. Будуть три ветки, три різних состава людей. А кількість не показує, не можу сказати, скільки. Ну, давайте ще раз. А ну, покажи кількість, ну скільки їх може бути. Не показує мені, бачите, закриває інформацію. Можливо, знаєте чому? Тому що вони йтимуть, а ну йтимуть вони м, за декілька заходів. От тому й не показує. Ви бачите, якщо так, то три заходи. І вони вже є, ну, праця вже є. І вони можуть і заходити потроху партіями до них підключатися. Три і три, і три партії буде, мабуть. А ну, більше. Давайте так. Більше ста. Більше. Більше п'ятсот. Ні. Дивіться, більше ста. Хитрість випала. Більше п'ятсот. Ні. Давайте середину. двісті, двісті п'ятдесят. От так от. Отак я вичислили. Десь двісті, двісті п'ятдесят, може триста. Людей зараз прийде. От того й тройка. Троє-троє. Ну, по карти говорять, а я іноді не розумію, що вони підказують. Десь до трьохсот людей ви-, вицигане пило. Усі на війну собі. Так, ну тепер поїхали по питанням, бо я трошки відволіклась від питань. Про що вони домовляться? Ну, от дивіться, одне із, це, а ну, зараз про зброю тепер розберемо. Домовляться про людей. Вицигани у нього людей, це буде одна домов-, домовленість. А ну, давайте по зброї.
Зброя, зброя. Давайте розберемо питання по зброї. Що Сі йому по зброї? Він не все йому дасть, ще якась буде затримка в зброї. Давайте ракети. І ракети, і те, що саме на полі бою. Це все. Це може і броніки бути, каски, броніки, і пістолети, чим стріляють, саме воюють там. Ну, ракети теж на полі. Ну, тобто він просить те, що для війни, для наступу. Розумієте? Саме просить, <laughs> просить, бо не вистачає. Він е, дасть всю зброю Сі, дасть всю зброю, що хоче Пуйло, що просить Пуйло. Ні. Ні, от тому що перше то йде паж кубків, тобто ні. Нове щось їм дасть, щось новеньке дасть і щось може дати таке серйозне, вже ж як є. Але і тут показує, що не пус... ну, то теж всі буде маніпулювати, хитрить. Тобто людей е, не жалко дасть в рознос, іди, в розход. А от по зброї трошки всі буде Пуйла обманювати, маніпулювати ним. Маніпуляція. Гроші вициганює. І землі хоче забрати. Дивіться. Він хоче для чого? Чого він притримувати буде зброю? Ну, для того, щоб більше грошей скосити, і він зазірга, зазігає, зазіхає, бачите, на, на світ, тобто на російську землю. От так от. То що я вже розумію, що е, Пуйло дуре. Ну, зрозуміло, домовленості у них е, є. Так, добре, поїхали далі. Так, давайте тут задоволені, будуть ли, будуть, чи будуть задоволені, да? Чи залишиться Росія та Китай задоволені результатами переговорів? Ну, давайте, тут Рашка, тут Китай. Рашка буде задоволена переговорами з Сі? Угу. Китай буде задоволений. Китай більше, ніж Рашка.
Ну, почнемо з неї. Розуміє Росія, що її домовились, вони начебто домовляться, але їм треба клянчить і клянчить і клянчить з рукою протягнутою. Їм це не дуже подобається, така ситуація просьби. І розуміють, що все може злетіти. Про що домовились, про що домовились, можуть, можуть втратити, злетіти. Для Китаю це і туз, і колесо фортуни, тобто вони запускають щось новеньке, новий віточок на майбутнє на своє. Тобто Китай більш задоволений. Ну і вони друг друга, знаєте, це такий союз, як е, черепаха і гадюка. По річки пливуть, черепаха думає, щас піду під воду, гадюка мене вкусе. І не йде, пливе собі спокійно. А гадюка думає, щас черепаху вкушу, вона мене втопе. І от так і до берега і доплили. Тому вони друг друга не то що побаюються, но розуміють, що їм триматися треба поруч і не шкодити, трошки допомагати один одному. Але це не від великої дружби, а від користі. Користь. Шукають друг у друга користь. Так, поїхали. І давайте так. І зрештою, хто перша скрипка в цьому дуеті? Хто ким командує? Сі чи Пуйло Сі? Давайте Сі. Давайте з Пуйла з цієї сторони. Сі командує, ну, Сі. Сі командує Пуйлом. І Пуйло командує Сі. А колесо фортуни перевернуте випало. Бачите як? Не завжди. І свічка трошки затріщала. Так, Сі. Ну, не зовсім. Він його, знаєте як? Дивіться, перше то у нас іде п'ятерка кубків. Тобто він його не відпускає, тримає на поводки. Сі тримає на поводки Пуйла і контролює, контролює, все-таки карта сили. Він тут більш не все, що б йому хотілося, він получає, тому що все-таки кубки пролиті, і це, це більш показує, що він його не відпускає. Сі не відпускає Путіна, тобто він не хоче відпустити, щоб Пуйло Росія откололась і пішла в Америку, наприклад, за Америку була. От. І це показує, що він його більше не відпускає і контролює. А тут у нас дві перевернуті, яким чином оказалось. Ну, і тут теж був перевернутий. Ну, у мене оце більше тут. І та й туз теж, він же перевернутий вийшов.
Він намагається, робить все для того, щоб був контроль, а контроля немає. Йде, ну, почва з-під ног уходить. Тобто колесо фортуни ще й перевернуте, воно крутиться і як е, м, сумасшедше. Тобто ти не розумієш, чого очікувати. Воно неконтролюєме. Тут контроль, а тут контроля нема. Хоча намагається, все робить для того, щоб був контроль. А що між ними? А ну, хто ж з них все-таки і таємниця? Ну, вони можуть мінятися, я кажу, жаба з гадюкою чи черепаха з гадюкою. От, от це їхній союз. Бо кожен може, може один вкусить, один втопить. Хто буде в майбутньому зверху? І в майбутньому зверху. Процвітатиме зверху, слово буде останнє. За Китаєм. Ось Росія. Китай Росію поставив в рамки. Такий він в тіски потроху її затягує. Зараз сказати, ну, у Китаю краща позиція. От якщо так от повністю подивитися, у Китаю краща позиція. Китай більш рулить і більш контролює. А у Рашки виходить контроль з її рук. Втрачають. Контроль вони втрачають. Ну і що? Так. Поїхали далі. Президент Сербії Вучі. Вучі. Терміново прибув до Москви. Вучі, да? І так, поїхали, подивимося зараз, як на це відреагує Євросоюз. А ну, на цю подорож до Москви Вучі, як на це відреагує Євросоюз? А серби всередині країни як до цього ставляться? Так, Євросоюз може сказати, ну-ну-ну, як відреагував, не, пона- не сподобалось. Не сподобалось е, Євросоюзу ця історія. І вони вважають, що там буде договоренність якась. І питань по війні, і взагалі якась буде договоренність. Ну-ну-ну, скажуть Євросоюз, так можуть сказати.
Можуть сказати, але е, це не швидко буде. Ну-ну-ну, може бути чуть пізніше, бо десятка жезлів – це такий шлях до того, щоб дійти до четвірочки, це треба пройти час. І далі королева мечів. Тобто е, на майбутнє. На майбутнє. Це все історія. Ну, Євросоюз може перед ними двері закрити. Отак от. Просто закрити двері. Чи розірвати якийсь контракт, чи, ну, якийсь паркан побудувати. Розумієте? Всередині люди, ну, закривають дураком, а так, ну, ніяк не реагували. Ну, тобто так їхній хазяїн вирішив, то хай вирішив. Ми, як малі діти, нічого не можемо на це вплинути. Сказати, що прям сильно. Ні. Сказати, що вони там проти, бунт, не знаю. Як малі діти, дураком покривають. Ну, тобто, папа старший, ну, то як захотів, так і зробив. А ми що? Ми нічого. Ми що, ми нічого. Так. Ну, на цьому питання на сьогодні всі. Хочу сказати, що лакомий кусок е, Китай отхватить у рашки. Вони хитрять і та, і та країна. Але що хитрити? Друг друга не перехит-, не перехитриш. Вони е, гадюка і черепаха, які друг друга таки, мабуть, на дно потягнуть. По край, е, по крайній мірі, Китай втопить ту гадюку. Китай, я, я вважаю, що откусить цей пиріг. Ой, а ще знаєте, на що я хочу глянути? А ну, це взагалі не по темі, ну добре, ладно. Ага. Угу. Всі інші країни, там хто ще приїхав? Тут хто ще приїхав? Будуть та, тайні домовленості, бо я так, що Сербія та Китай. А і що там хто іще взагалі? Будуть тайні домовленості, будуть просити домовлятися. Але між ними якби начебто, що тут, дивіться, які гарні карти. Ну, тобто поговорили, а нічого не вирішили. Що тут така посередині карта гарна, файна, мабуть. І питання будуть підіймати глибокі, і що фінанси будуть рішати питання по фінансам якісь. Їм би хотілося вирішити. А нічого Росія не вирішить. Розвалиться ця країна. Розвалиться. Її кінець близько.
Дякую вам за перегляд. Пишіть обов'язково свої коментарі. І ми будемо їх розглядати. Моя помічниця мені виписує запитання і вже мені формує, щоб я була з вами отак от. Я навіть не читаю до, щоб мені було цікавіше. Так що вона все читає і вже мені потім пише, що ж, які питання найважливіші, найгарячіші зараз. Дякую ще раз вам за перегляд. Не забувайте підтримувати нашу армію, донатити їх, бо донатити їм, бо це наш захист, і завдяки їм ми зараз з вами тут. Дякую вам, на добраніч чи добрий день. Не, не знаю, коли ви зараз дивитесь це відео. Я так е, трошки від гарних новин, то, що я бачу, мені так дуже добре, що я ж роз, розгубила, що говорити. Ну що, ми йдемо до перемоги. Росія вже програла, вже Росія програла війну. Залишилось їй тільки закінчити. Не кажу, що це прямо зараз буде, не зараз. І до дев'ятого місяця, я думаю, от по моєму відчутті, десь сімдесят п'ять вісімдесят відсотків війни пройшло, а це ще багато. І восени, після дев'ятого місяця, до холодів, буде йти на спад, піде на спад. І в двадцять шостому році війна закінчиться. Але дай Боже, щоб це стало скоріше, ми підтримуємо нашу армію. Дякую вам ще раз. У добрий час.